Цей кінодокумент знято п'ять років тому. Такий вигляд мав Харківський тракторний завод у дні визволення Харкова. А це знято двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Волею більшовиків, героїчними зусиллями відбудовників, завод став ще кращим, ще красивішим, ніж до війни. Москва і Урал, Ленінград і Кузбас допомогли відродити ха те зе. Тепер завод вже перевищив довоєнний рівень випуску тракторів. На честь відбудови заводу і випуску ювілейного трактора зібрались тракторозаводці. Десятки тисяч потужних тракторів працюють тепер на полях країни, допомагаючи колгоспникам зібрати сталінський врожай тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Безперервно йдуть ешелони нових машин на поля нашої батьківщини. Під прапором Леніна Сталіна вперед до нових перемог! Літак приставив до колгоспів Ружинського району листівки газети «Радянська Житомирщина». Про що розповідають листівки? Вони розказують про рекорд Луки Івановича Кваші з колгоспу імені Сталіна. сорок п'ять тонн хліба намолочує він за день на своїй молотарці. За кілька хвилин звістка про рекорд облетіла колгоспи району. Зерно не затримується на токах. Валка за валкою іде хліб рідній державі. На чолі червоної валки колгоспу імені Сталіна знатна ланкова Ганна Гараскіна. Серпень – вирішальний місяць хлібозаготівель. Всі сили на виконання зобов'язань, даних товаришеві Сталіну.
За народним звичаєм в колгоспі «Червоний партизан» на Харківщині останній зібраний сніп підносять голові колгоспу Фросині Якимівні Бурченко. Колгоспники вже одержали перші трудаванси. двісті кілограмів хліба одержала краща ланкова колгоспу Марія Стрельник, яка виростила по сто шістдесят пудів зернових з гектара. Коли Марія Стрельник одержить повну оплату за трудодні, цю вулицю заповнить валка, яка повезе зерно до хати передової колгоспниці. Леся Українка. У день тридцятип'ятиріччя з дня смерті видатної української поетеси делегація письменників радянської України поклала вінок на її могилу в Києві. Вічно житиме в наших серцях образ поета-борця Лесі Українки. Учасники всесоюзної естафети спортивного товариства «Труд» прибули до Києва. Вони привезли рапорти про трудові подвиги в боротьбі за виконання п'ятирічки в чотири роки. Ці рапорти кияни повезуть далі через Брянськ до Москви. Передайте привіт столиці нашої батьківщини. У добру путь, товариші! Віками мріяли про привільну воду ставропольські хлібороби, чекав вологий безкраїй степ. Селянська мрія здійснилась. Радянські люди проклали Невинномиський канал. Піднято затвори на головній споруді. Тепер ставропольські поля напуватиме кубанська вода. У найближчі роки одержать воду сто п'ять тисяч гектарів родючої землі. Невинномиський канал, найбільша іригаційна будова післявоєнної сталінської п'ятирічки, змінить господарство Ставропольського краю. Десятки тисяч киян прийшли на столичний стадіон «Динамо» подивитись матч між московською командою футболістів військово-повітряних сил та господарями поля. Команда В В С «Москва». Київська команда «Динамо». З перших хвилин гра набула гострого характеру.
Швидкий темп залишився до кінця гри. Перший м'яч у воротах Москви. Матч закінчився з рахунком п'ять один на користь команди київського «Динамо».